Мені 19, а мама каже, що я повинна вже народити. <laughs> Дівчатка, обережно, бо якщо ви народите, не факт, що ваша мама буде суперкласною бабусею та буде гратися з вашою дитинкою. Чому вона так каже? В мене є статистика, в мене є наукова стаття, котра от що каже. А якщо проводити паралель між 1994 роком та зараз, дівчатка обирають народжувати пізніше. В мене є статистика. Цей сайт з цією статистикою науковою я залишу у YouTube, щоб ви самі подивилися. По-перше, там є дані про США, про темношкірих дівчаток, про азіатський регіон та про наш європейський регіон. І так, в США, якщо зрівнювати з 1994 роком та зараз, середній вік народжуваності виріс на 3 роки. Тобто в 94-му це було 23 роки серед США, зараз це 26 років. Це середнє за популяцією. Ну, тобто це дуже велике було глобальне дослідження, і воно, ну, має такий дуже крутий характер, самі потім подивитесь. Друге, серед темношкірих дівчаток, то в підлітковому віці народжують все менше і менше дівчаток. Хоча в нас прийнято, ну в нас це я маю на увазі у пострадянському просторі, що темношкірі там дівчатка та хлопці, вони народжують там чуть ли не з 13 років. Ні, це не так, навіть вони зараз також наблюдається тенденція, що вони народжують в більш пізньому віці. В Швейцарії, наприклад, взагалі там вік піднято чуть ли не до 30 років, у деяких випадках навіть 40-45, тому що там і медицина краще, і соціальний статус. Для чого це роблять зараз дівчатка? Для того, щоб самоідентифікуватися, щоб саморозвинутися, щоб жінка не була просто, скажімо так, інкубатором для наступної дитини, а щоб жінка була незалежна, самостійна та полезна для общества. Розумієте? Тобто дівчатка хочуть народжувати вже не просто так, що там хтось там сказала мама, чи бабуся, чи ще хтось, а вже після того, як дівчатка зробили все, що вони хотіли. Наприклад, кар'єру, путешествия, або ще щось, або там медицину, працю, політ у космос, просто повідпочивати до 23-25 років. І це для нинішнього часу є нормальним. Чому ваша мати так каже? Тому що у 94-92 році Була статистика, що на пострадянському просторі вік народжуваності був взагалі 19 років в середньому. 19, 18, 20, 21. Розумієте? І ваша мама, вона не розуміє сучасних тенденцій, чому вам не народити, типа виконати долг перед соціумом, ну тобто залишити ще одну дитинку після себе, і далі роби, що хочеш. Вона искренне не розуміє, чому ви так не хочете робити. А я вам кажу, що ви робите, тому що ви сучасна людина, ви сучасна жінка, і ви зараз намагаєтеся бути корисною ячейкою общества. Розумієте? Тобто самоідентифікуватися, попрацювати, ще щось, тобто зробити все, а потім вже осознанно народжувати. Тому ваш конфлікт з вашою мамою, він практично не вирішуємий, тому що мама впевнена, що ви вже в 19 років, ще там 2 роки ви старородящая, хоча це <laughs> медичною мовою це взагалі не так. Про це я, мабуть, окремий ролик запишу відео, тому що старородящий в 21 це взагалі не так. От. А ви не зрозумієте її, чому вона не хоче саморозвиватися, чому вона не хоче вчитися, чому вона не хоче там ще щось робити, чому вона зациклена тільки на дітях, тому що її так воспитували, її так кодували, що вона повинна народити в молодості, все зробити отак, а потім вже щось для себе. Але потім так ніколи і не наступило у людей, котрих я бачу. Тому вони роздратовані, обіжені і пред'являють претензії до більш молодого та прогресивного покоління. Розумієте? Тому що в них так не було. А у вас зараз інше світосприйняття. Тому, будь ласка, запишіть в коментарях, чи згодні ви з цією аналітикою, та чи хотіли б ви написати сюди, що ну там я не згоден, от у мене всі там народили в юному віці, і вони зараз класні. Або навпаки, там у мене є друзі, котрі народжували 25+, і вони вже були більш зрілі. А чи навпаки, в 25 ти не зрілий. Тобто пишіть ваші коментарі, ми будемо разом спілкуватися. Добре?